Привіт, YouTube! Сьогодні я розповім, як в ноутбук Fujitsu Lifebook SH531 поставити або додати оперативну пам'ять. В даному випадку у мене машинка з 13-дюймовим дисплеєм. Так, перевертаємо і першим ділом витягуємо батарею. Тут вона трошки витягується специфічно. Є два таких повзунки, вони вправо-вліво. Але батарея не витягується, а ось так відкривається вверх. Тобто, що я роблю? Двома руками видавлюю цю фігню і намагаюсь, от, начебто її отак пальцями видавити, щоб вона отак піднялась. Ну, це розберетесь. Там трошки треба зусилля. Далі, ось в цьому маленькому віконечку знаходяться два слоти для оперативної пам'яті. Для того, щоб відкрутити цей болтик з специфічною такою, не знаю, коротше, з якоюсь фігньою, треба спеціальні отверточки. В даному випадку в мене є. Але можна купити такий дуже дешевий наборчик на всі випадки життя. Він коштує гривень 15. Він не дуже класної якості, але для епізодичних таких випадків буде досить. Так. Тепер мені потрібно відкрутити цей болтик, і я користуюсь звичайним таким целофановим кульочком для того, щоб там пломба, якась краска, щоб не було видно, щоб я його вскривав. Бо якщо щось трапиться з ноутбуком, щоб сервіс-центрі мені нічого не казав. Тобто я просто одягаю отак, вставляю і обережно, без фанатизму відкручую гвинтик. От він. Так, кладу, щоб не загубити. І руками відкривається кришечка. А тут стоїть оперативна пам'ять уже. Мені треба поставити в нижній порт. Для того, щоб мені витягнути її, дві такі защолки, зліва і справа. Я їх натискаю, вона ось так в мене вилазить. Витягую. Далі читаю маркування, щоб знайти її повні технічні характеристики в інтернеті і придбати таку саму. Звичайно, краще всього купити пару. Зразу пару. Цю викинути і купити пару. Але якщо б зекономити гроші, краще все-таки знайти подібну по характеристикам, по виробнику, по маркуванню. Я вже її купив зарання. Ось вона. В них однакові маркування, однакові назви, однаковий виробник, але ця зроблена в Філіппінах, ця зроблена в Китаї. І все одно вони чимось відрізняються, навіть візуально. Вони різні. Різні партії, але моделі однакові. Ну, надіємося, буде все працювати чудово. Значить, вставляємо Першеньку. Оп, защелкнулось. Повинна хорошо стати. Вставляємо другу. Аналогічно. Так. Вставляємо батарею. Все. Зараз я його вімкну, перевірю, чи він працює, а потім закручу. Дивимось. 8 ГБ пам'яті. Комп'ютер його бачить. Ладно, поки він вмикається, всі служби запускаються. Закрутим ноутбук. Так, тут дві такі штучки, значить, вставляємо так. А потім защелкуємо. Все. Все, закручуємо болтик без фанатізму. Виглядає, наче нічого з ним ніхто не робив. Так, все стоїть рівненько. Наша оперативна пам'ять працює в режимі Dual, що є дуже круто. Чесно кажучи, я думав, що тут буде канал Single, але мене тепер дуже це радує. Все, ось так можна встановити на свій Fuji 8 ГБ оперативної пам'яті, заплативши за нову планочку всього 190 гривень. Все, дякую за увагу.